А тут у мене картопелька посипана травами, зараз і олійкою, цибулька, часниковий перець, хмелі сунелі. І я перемішаю, тут друга порція, і буду ставити запікати. Це я підготувала, щоб запікати разом із е, колінком свиним. Зараз покажу вам і колінко. Воно теж замариноване вже у спеціях, в перчиках, в червоному перчику, часничок, хмелі сунелі. Ось таку знайшла нову приправу для себе, відкрила, часниковий перець. Дуже смачно пахне. Ми м'ясо любимо з нею готувати, ну дуже, дуже. Я за неї всіма руками. Так що зараз покажу колінко. Ось, це я витягла кістку з нього. У нас називається голяшка. Голяшка свина. Виймається кістка і м'яско можна, ну, дивіться, там всередині о, м'яско, бачите, все в спеціях. Тут трошки відкрилося. Зараз іще промасажую, щоб все було проперчене, прочасниковане і запікатися. Підготувала вже каструльку, сюди поставлю м'яско, на дно картопельку і під фольгу, щоб запікалося. Далі буде. А яка красота! І ще залишилася в каструльці картопелька, то я ще по боках поставлю тут навкруги м'яска. Трошечки піділью водички, десь приблизно як кофейна кружечка. І фольгою закрию. Хай печеться, буде десь приблизно на двісті-двісті десять градусів. Ну і як мінімум треба години дві. Тому що м'яско із кісточкою важило два кілограми, а тут і картопля, і м'яско, ну, півтори-дві години. Будемо пробувати. Далі треба буде фольгу підняти, щоб шкірочка була така хрумка. От. Далі буде.
Ось витягли, це проміжковий. Зараз знову поставимо в духовку без фольги, щоб була скоринка. Пахне чудово. Все, вирішили перекласти, роз'єднати картоплю з м'ясом і перевернули. Трошечки ще хвилин сорок було під фольгою і трошечки п'ятнадцять хвилин потім відкрили. М'яско тут уже різали. Смакота. Тане на язику. Ням-ням. Пробуйте. Смачного!